СергійДжердж, декілька слів про візит китайської делегації у Маріуполь. Туди привезли блогерів китайських. Очевидно, Росія це профінансувала з тим, щоб показати, як відбуваються вибори на окупованих українських територіях. Делегацію привезли в Маріупольський драмтеатр, де група весело проводила час. Ми знаємо, що в цьому місті загинуло шістсот людей, фактично там переховувались жінки, діти. Росіяни скинули авіаційні бомби, завалили стіни. Люди, які там були в бомбосховищі, загинули. По оцінкам, це половина жінок, половина дітей. Тому будь-яке гарцювання на кістках на цьому місці, це є неприпустимо. Одна з делегаток, оперна співачка, напевно, заспівала веселеньку пісню «Катюша» китайською мовою, всі радісно це вітали. Це прояв падіння моралі. Очевидно, Міністерство закордонних справ України заборонить е, в'їзд цим людям в Україну назавжди. Це прояв повної моральної деградації, і нам потрібно уважно дивитись, що пише китайська преса про російсько-українську війну, як вони тут оцінюють ситуацію в Україні. Тому що така поведінка, вона, згідно міжнародних норм і правил, є абсолютно неприпустима. Це недостойно двадцять першого століття.